Провісники перемоги.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Важливі події відбулись сьогодні в Туреччині в рамках візиту першої леді України, керівника Офісу президента та інших наших представників. В присутності Олени був спущений на воду перший корвет для нашої держави із тих, що мають бути побудовані турецькою стороною. Корвет «Гетьман Іван Мазепа». Дуже символічним, що він отримав саме таке ім'я. Попри століття російської брехливої пропаганди, історична правда і справедливість все одно перемагають. Андрій Єрмак разом з українською делегацією відвідав потужності компанії «Байкар», яка виробляє, зокрема, і для нас добре усім відомі «Байрактари». Від імені усіх українців Андрій подякував керівникам компанії та вручив голові ради директорів Сельчуку Байрактару орден за заслуги, яким той був відзначений до річниці незалежності України. Щоденно, як мінімум двічі, вранці ввечері, я отримую звіти від наших військових. Найбільш медійною зараз стала історія звільнення Лиману Донецької області. Але успіхи наших воїнів не обмежуються тільки Лиманом. Це, знаєте, така тенденція. Україна переможе. Слава Україні!
Фронтовий драйв.
Наша бригада була створена директивою від четвертого березня цього року. Назва наша окрема бригада спеціального призначення. Задачі різнопланові, задачі в тому числі і спеціальні. Ми не вибираємо, що ми будемо робити, що ми не будемо робити. Ми, ми робимо те, що зараз потрібно. Наші підрозділи брали участь і в наступі на півдні, і зараз беруть і на сході, на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку, на Бахмутському напрямку, а також по обороні міста Харкова. Успіх в правильній організації ведення бою всіма, починаючи від командира третьої бригади, закінчуючи солдатом, який брав штурмом спочатку Москву, потім Пітер, потім Байрак, потім Балаклею, потім дійшов аж до Куп'янська. Це сукупність дій багатьох людей, які вмотивовані звільнити свою землю.
Наслідки роботи нашої піхоти.
Вони не сильно чинили опір, тому що вони були дезорганізовані і налякані. От, все відбулося, в принципі, дуже швидко і злагоджено. Ми пробили коридор, вони тікали. Знищили їх передові пости і е, Розширили прохід для проходження інших бригад. Зокрема, сімдесятої бригади, яка ще після нас теж на двадцять кілометрів вперед пішла. Після того, як їх відкинули, вони почали відступати, і ми їх просто доганяли. Їх примусив відступити страх, тому що, ну, вони боялися, що їм зайшли в тил, обійшли, перерізали їм шляхи постачання, перехоплювали просто їх машини, колони, розстрілювали. На етапі вже зачистки Ізюму, я так розумію, у них вже була повна дезорганізація, і вони вже не здатні були чинити організований нормальний опір.
Угу.
Скільки вони техніки покидали, це ж, в принципі, про це і говорить. Ну, завжди морально-психологічний стан підноситься, коли, коли ми атакуємо, коли ми від, відвоюємо свою землю.
Нас ніколи не здолати.
Ми створили додаток «Нумо спільно». «Нумо спільно» – це не тільки додаток для українців за кордоном, це, в принципі, спільнота українців за кордоном, які виїхали вимушено або раніше. І його основна задача – це об'єднувати українців по всьому світу для того, щоб зберігати культурні зв'язки та відновлювати і допомагати один одному нашим співвітчизникам та просто українцям. І за перший тиждень роботи ми вже досягли позначки одинадцять тисяч користувачів додатку, і вона постійно збільшується. І основний принцип цієї додатку та наша ідея – це в тому, щоб всі наші були в одному місці і могли швидко <clears throat> один з одним спілкуватися. Ми бачимо, що з аналітики, що географія розширюється і вже люди знаходять один одного завдяки цьому, завдяки нашій ініціативі, навіть в Токіо, та також багато кого є в Америці, в Америці та Канаді. І, і, і саме головне, що люди зустрічаються просто, щоб поспілкуватися рідною мовою.